Рлім Шайкотрх, він же Білий Хробак, персонаж оповідання Кларка Ештона Сміта, один із менших стародавніх, який атакував Гіперборею, з'являється в оповіданні «Пришестя білого хробака. Історія Евага Чорнокнижника». Зовні він нагадує масивного білого хробака, більше морського слона, із хвостом завтовшки з його живіт, але все ще менше його айсберга Їкілт. Його широка паща без зуба, а над нею розташовані неглибокі ніздрі та очниці. Однак найтривожнішим аспектом цієї істоти є те, що вона не має очей. Натомість його очниці заповнені червоною кров'ю, яка постійно витікає з них і замерзає, утворюючи сталагміти. Рідина перестає капати тільки тоді, коли хробак засинає, що трапляється раз на кожне затемнення місяця. Цікаво, що насправді Рлім Шайкотрх заповнений чорною рідиною, яка, мабуть, є не кров'ю хробака, а душами, поглиненими ним. Ця субстанція настільки гаряча, що при пораненні хробака виділяється пара і тане лід навколо. Рлім Шайкотрх був істотою невідомого походження, хоча є натяки, що він виник у іншому світі чи вимірі. Сміт використовує слово «ультразаземний», термін, який часто використовував замість позаземної. Рлім Шайкотрх – це могутня істота, яка може надприродно впливати на стихії і спілкуватися за допомогою телепатії. Він харчувався тілами, душами та знаннями наймогутніших чаклунів, і що більше він споживав, то більше ставав. Він також був здатний змусити тих, хто перебував у його безпосередній близькості, впасти у глибокий сон та контролювати їхні дії, перебуваючи у цьому стані. Рлім Шайкотрх, мабуть, пов'язаний з Апхумзах. В іншому джерелі сказано, що він служить йому. Рлім Шайкотрх вперше прибув на землю під час гіперборейської ери і продовжив блукати по узбережжю Єкілта, сіючи смерть і руйнування на землі, заморожуючи все навколо і посвячуючи магів у своє духовенство, як джерело харчування, і акліматизував їх до свого життя. Причина, через яку вибираються чарівники, полягає в тому, що це єдиний вид людей, яких можна змусити переносити низькі температури та дихати повітрям крижаної цитаделі. І хробак не міг би з'їсти їх інакше. Однак, крім пожирання плоті, істота поглинає уми своїх жертв, які стають частиною його самого, хоча вони можуть виявляти свою свідомість лише тоді, коли істота спить.
Рлім Шайкортх був знищений магом Евагом, який упіймав його під час відпочинку і зміг нанести істоті смертельну рану, що також призвело до знищення Єкілта, але й сам Еваг загинув. Місце Рлім Шайкортха серед великих стародавніх неоднозначне, хоча давні згадуються двічі у дебютній історії. Немає жодних вказівок на те, що Рлім Шайкортх є одним із них. Якщо вже на те пішло, заклик чаклунів Евага вірою стародавніх знищити істоту, мабуть, має на увазі, що стародавні можуть бути його ворогами. Дякую за увагу, з вас підписочка, лайк та до нової зустрічі.